Всім привіт! Це «Любов та війна». Мене звати Олександра Щукіна, і ми говоримо про те, як черпати натхнення, як продовжувати кохати, любити та знаходити сили жити далі під час війни. І сьогодні у мене у гостях відомий співак, музикант, поет і громадський діяч Борис Севастьянов. Привіт!
Привіт. Поет – це дуже гучно сказано.
Ну, ти ж пишеш пісні і слова ж твої.
Ну, пишу пісні, але поет все-таки це я скоріше автор пісень і автор текстів. Отак от буде коректно.
Добре, сьогодні ми з тобою, з автором текстів, будемо говорити про любов, кохання і війну. І перше моє питання – це те, які в тебе зараз тексти пісень, <laughs> пісні про любов більше чи про війну?
Ну, останнім часом я саме пісні мало пишу, хоча випускаю деякі, я переробляю ще старі пісні, які були російською мовою, зараз я перекладаю на українську і перевипускаю їх. А ще з 2014 року, в принципі, я написав, я не знаю, 50-50, мабуть, там є пісні про кохання і є пісні, які там так чи інакше пов'язані з війною, чи з АТО ще попередньо, да, з 14-го. Тобто важко сказати, яких пісень більше, тому що, ну, це все-таки два різних зовсім напрямки. Хочеться іноді таке написати, хочеться іноді таке написати.
Ну, надихає тебе і любов, і війна.
Так, насправді, да, ну, тому що це рефлексія. Це, я б не сказав, що воно надихає, тому що війна не може надихати. Це рефлексія на війну, на певні події, да, або на певні історичні події. От сьогодні День пам'яті героїв Крут, да, і 2 роки тому я написав на текст Сашка Положинського пісню якраз про героїв Крут. Тобто це теж така рефлексія просто на цю подію, на цей текст, власне. Але я б сказав, що ще надихає співпраця от з новими якимись колективами, от як, наприклад, з Київською оперою. Да? От ми в тому році зробили мюзикл, називається «Пінокіо», це дитяча вистава, такий дитячий мюзикл, до якої я написав музику повністю.
Угу.
І зараз ми ще продовжуємо співпрацю, там буде інша вистава, але поки рано трошки говорити про неї.
Ну, а якщо порівняти любов, ненависть, яка у нас усіх є зараз до наших ворогів, і бажання помсти, що більше, яке почуття більше за своєю потужністю, напевно, так правильно сказати? Ти, напевно, зрозумієш, що я маю на увазі, тому що бажання помсти іноді сильніше, ніж бажання любити і кохати.
Дуже важко тут сказати, що більше, тому що все-таки ці два різних почуття, вони спрямовані, знову ж таки, на різних людей, да? І на свою аудиторію хочеться дати якомога більше любові, якомога більше позитиву. Хоча не завжди виходить це, звісно, тому що і нерви, там, якісь переживання є. Але ненависть, яка, вона вже переросла, мабуть, от перша ненависть, яка була, ну, звісно, 14-й рік, тоді я рефлексував певними піснями, певними діями, і поїздками, і як ми там, ну, я іноді просто навіть знущався над якимись подіями, які відбуваються в Росії, да, над якимись певними там тенденціями і таке інше. Там були в мене всякі пісні, часто вони матюкливі були такі пісні, тобто я часто стібався просто з цього. Тобто тут навіть не стільки ненависті було, скільки презирства певного, да, до них. А новий поштовх, звісно, дала вже широкомасштабна війна, 22-й рік. Ну, знову ж таки, перша пісня, якою я на неї не знаю, відрефлексував, це була пісня, називалася «Росії зда».
Ну,
Да. Теж я не можу сказати, що в мене було бажання писати якісь тексти, сповнені ненавистю. Вона, звісно, була, але виливати це в якусь музику, в якісь тексти, ну, не знаю, не захотілося, певно, мені. Знову ж таки, я дав цією піснею якраз, от, зокрема, більше любові, вона позитивна насправді. Це самий початок, да? Це березень, повномасштабна війна тільки почалась, ще місяць, мабуть, не минуло. І так, жахливі події, все, але пісня мажорна, позитивна, про те, що Україна переможе, а Росії...
<laughs> а Росія ні.
Да.
Ну, ми з тобою приблизно одного віку, діти 90-х, і ми слухали тоді музику і дуже любили музику російську. І чи немає у тебе образи на тих виконавців? І як зараз бути з тією любов'ю, з тим коханням? Тому що ми дуже захоплювалися різними виконавцями, російськими в тому числі.
Я б сказав, що не можу сказати, що я захоплювався, просто ми жили в такому, в принципі, процеді.
В обмеженому інформаційному полі, так?
Да, ми жили в такому полі, да, і дійсно навколо лунала саме російськомовна і російська, зокрема, музика. Да, вона могла бути українського походження, але російськомовна. Власне, я сам до певного часу писав все російською, ну, я з Харкова, да, я розмовляв російською, писав російською, але все-таки я себе ідентифікував завжди як український виконавець, як український митець. І Я не можу сказати, що у мене якась певна прям любов-любов була. Тому мені і відмовитись від прослуховування тої музики, да, і від, ну, якихось ностальгічних у мене почуттів до неї, в принципі, не лишилось. Ну, якщо якісь і були симпатії, то я ж кажу, мені легко було від них відмовитись, тому що більше мене все-таки, от там в ті ж 90-ті, якщо будемо, да, коли я намагався більше займатися такою серйозною академічною музикою, потім же ще я пішов в училище, в консерваторію, і я більше слухав класичну музику, ніж... І я, в принципі, у мене ці вагання довго були, чим більше займатися, йти в русло академічної музики, чи все-таки в якусь більш популярну. І наразі у мене, ну, знову ж таки, буває туди, буває туди занесе. Тобто у мене немає конкретної такої однієї, не знаю, генеральної лінії в цьому. Тому я ж кажу, якщо... От, Боже, мама знайшла якесь відео, от моя мама, вона знайшла відео 90-х якраз років, днями, Салтівка, якраз круглий ринок, да, Героїв праці, там, де я жив на той момент. І відео, ну, тобто там початок 90-х, щось таке, ринок, ходять люди, там все, тобто таке, я більше ностальгував, подивився просто, як воно, ну, зараз же це зовсім інакше виглядає.
Угу.
Але все це було під музику «Ой, Льох, Льоха, мені без тебе так плохо», <laughs> який жах. Да, і я, ну, от з одного боку подивився це відео, так, ну, трошки поностальгував, ну, все-таки дитинство, яке б воно там не було, да? А з іншого боку, <laughs> цей супровід, і я просто потихеньку в навушниках послухав, я думаю, не дай Боже, тільки б донька не почула, що я тут слухаю, <laughs> боже, який жах.
Ну, я розумію, ну все одно музика, вона якось якимось таким чарівним способом впливає на емоції людей, і вона має вплив. І вона може якось витягти із депресії, в тому числі.
Звичайно.
І іноді люди музику теж використовують, щоб їм стало краще. Зараз такий важкий час для всіх людей, що вони не знають, де знаходити той позитив і як жити далі. Деякі люди, вони йдуть за допомогою до психологів. Це гарний варіант. А деякі люди починають пити, починають шукати
Так. Хтось вважає, це теж хороший варіант.
вихід за допомогою наркотичних засобів. І як людям бути в такій ситуації, якщо людина не може, має депресію, якщо людині погано, можливо, як їй себе за допомогою творчості, музики себе повернути?
Я трошки доб'ю попереднє питання.
Да, давай.
Я просто задав, що я там років 13-14 я почав цікавитись західним роком, та Jesus Christ Superstar, Квнів я всі альбоми скупив, що були в наявності на той час. Тобто я оце от слухав, по цьому я би ностальгував <laughs> реально, якби, та.
Ну якщо...
Але, слава Богу, це можна слухати без всяких...
Можна і далі продовжити.
Да, можна і далі продовжити.
Я чому спитала тебе?
Так.
Тому що ти писав у своєму Фейсбуці про те, що у тебе були проблеми з алкоголем.
Так.
І ти про це розказував, і тебе з цих... Тому що зараз дуже багато людей, які мають такі самі проблеми, і які ще матимуть проблеми. Ми це знаємо як у людей, які і воювали, і які повернулися з фронту. І зараз ця проблема, вона дуже масова.
Звичайно.
І тебе з цих проблем витягнула любов. І музика, напевно.
Так, слухай, ну, я не можу сказати, що я взагалі покинув пити, але якось, ну, я почав це контролювати певним чином, да, тому що були періоди дійсно, коли, ну, я не міг зупинитись просто, да, і це дуже велика проблема. Витягувала любов, витягувала родина, витягувала дружина, звісно, вона, ну, це були такі не найкращі часи, звичайно, у нас.
Але ти впорався. І яку...
Ну, як сказати, слухай, хтось вважатиме, що все одно...
Ти взяв це під контроль, кажеш.
Да, я певним чином взяв це під контроль. Тобто, коли треба, наприклад, взагалі виключити, тобто взагалі не пити, ну, наприклад, там, з дитиною треба сидіти довгий час, да, дружина кудись поїхала, то я можу собі, ну, можу відмовитись спокійно і жити собі. Тобто просто, да, був період, особливо, коли ми дуже багато їздили в АТО, ти знаєш, з концертами, а після того завжди якісь застілля, завжди військові хочуть пригостити і все.
Ну так, а випий, давай посидимо.
А це бувало, що по кілька виступів на день, і кожен раз після кожного виступу посиденьки, і якби не хочеться я вразити, ну і, в принципі, там таких гальм не було. І от, да, в той період просто, ну, я думаю, що всі...
Коли ти зрозумів, що тебе затягнуло туди?
Ну, це вже через кілька років у таких от наших поїздок. Трошки пригальмував, коли донька народилася, звісно, тому що це вже, ну, була... Щодо якихось порад, знову ж таки, найкращий варіант – це психолог, безумовно. І я бачу зараз, що ну, от ми днями, буквально там тиждень тому давали концерт з Дмитром Лазуткіним, ну, виступ такий невеличкий в шпиталі місцевому, в Івано-Франківському. І там якраз піднімалося питання психологічної допомоги, і в тому числі приходила психолог на цей виступ. І ми трошки поговорили про це. І вона каже, що, ну, потроху-потроху психологічна допомога стає, ну, нормальним явищем, да? Так як це там прийнято, ну, як ми по фільмам принаймні знаємо в Америці. Да?
Я просто в Америці не був, не жив, тому я знаю це тільки по фільмах. Але постає там інша проблема, якщо це стосується військових, да, і допомоги військовим, як і їм не зірватися на щось таке, там, на наркоту чи щось. Іноді не вистачає професійних психологів, які би розуміли саме військових, тому що одна справа, психологів вчать більше працювати з цивільними людьми, і вони іноді не дуже розуміють проблематику військових. Оце от. Ну, я думаю, що згодом, з роками, хотілося б швидше, звісно, що фахових психологів, які можуть фахово працювати саме з військовими, з їхньою проблематикою буде ставати більше. Ну і, в принципі, я бачу, що якісь певні зусилля в цьому є. Тобто, я думаю, що найкращий все-таки вихід – це психологи.
Як зберегти сім'ю, коли є якісь кризові моменти? Тому що ти це пережив, у тебе це був алкоголь, у когось це інші якісь причини. Як все ж таки один одного почути і залишитись разом? Тому що зараз війна, я так продовжу, вона підсвічує старі травми, вона підсвічує старі проблеми в стосунках, вона може щось таке оголити, що навіть не було і до війни.
Так.
І люди починають стикатися з старими демонами і старими скелетами у шафі один одного.
Звичайно.
І вони розходяться. Зараз ми дуже бачимо багато статистику, велику статистику по розлученням.
Розлучення, так. Нам допомогло, по-перше, дуже допомогло все-таки народження дитини. Вона не просто нам далась. І, ви знаєш, цей все-таки період і підготовки, і певних там емоційних зусиль зблизив нас. До того ж, ми все-таки ще, ми разом вже з 2008 року, насправді 2007-го, тобто вже, ну, скільки вже такий стаж нормальний у нас доволі. І я думаю, що ми встигли до от появи цих от прям серйозно вже, коли проблеми почалися, ми встигли одне одного все-таки добре вивчити, скажімо так, да, і добре і прийняти.
Прийняти.
Тут не треба людину переробляти, мабуть. Треба її прийняти і треба намагатися їй все-таки якимось чином допомогти. Тому що іноді, мабуть, помилка людей, особливо, ну, якщо тільки-тільки люди там побралися, да, одружились, вони намагаються під себе переробити людину. А це ми вже, в принципі, ми вже сформовані особистості, там, починаючи, деякі кажуть, що після 5 років вже немає сенсу переробляти людину, тому що, в принципі, в 5 років особистість вже формується. Ясно, що можна щось трошки коригувати, але в основному людина вже така, яка є там в 5-6 років, то вона такою буде і на все життя. Ну, не знаю, наскільки там статистично це все підтверджується, але коли ми, наприклад, одружились, там мені було щось 25 років, ну, я думаю, що вже особистість більш-менш був сформованою.
Безумовно.
Так, тому переробляти не треба. Треба прийняти і треба, ну, спробувати знайти спільну мову. Це терпіння. Значить, мабуть, тут не тільки любов. Любов, вірніше, ні, любов – це просто... Любов вбирає в себе багато складових. Це і терпіння, це і прийняття, це іноді може вміння щось сказати, може навіть якось підштовхнути. Ну, тобто це все любов, насправді.
Тепер питання як до громадського діяча. Як ти думаєш, що більше зараз об'єднує українців? Це любов один до одного чи любов до сварок, як в нас народі називають?
Ха-ха, срачі. Ой, срачі – це тема, да. Люблю я срачі, іноді влажу, зовсім не по ділу, потім насправді <laughs> шкодую.
А якщо і вип'єш?
О, та то ж, звичайно, да. Ну, у нас зараз весь Фейсбук, насправді, на цьому побудований, он тільки вчора хтось писав, да, що щось. Ой, Боже.
Особливо
Срачі, слухай, срачі – це насправді класна тема, якщо до них ну, ставитись якось по-здоровому, тому що срачі часто дають можливість оголити якусь проблему, наприклад, може її навіть якось, ну, я не знаю, знайти якийсь вихід. Ну, це якщо до цього ставитись розумно, не просто срач заради срачу. Іноді у нас буває, звісно, срач заради срачу, плюс сюди приходять боти, плюс сюди приходять, звичайно, і ПСО якісь, да, і тоді цей срач перестає бути...
<laughs> це як народна забава.
Да, він тоді просто перестає бути конструктивним. Але коли це конструктивний срач, да, ну, з приводу якоїсь дійсно цікавої проблеми, принаймні, да, такої важливої проблеми, то чому би і ні? Це одна з форм обговорення. Буває обговорення, знаєш, за круглим столом всі по одному висловились, а буває обговорення, коли як, типу, як мозговий штурм. Можуть люди один на одного навіть кричати в процесі обговорення. Чому ні?
Ну, слухай, а я про те, що через ці сварки, наприклад, під час...
Да, об'єднання тут не виходить.
Ну, де об'єднання?
Да.
Я думала, що спочатку коронавірус. Думаю, ну от зараз люди зараз всі об'єднаються. Потім почалася війна, і все одно...
Ні. Срачі, єдине, що вони, ну, негатив дуже великий срачі в тому, що є розбивка на певні групи. Да? Але знову ж таки, для демократичного суспільства це нормально. У всіх є різні погляди. Єдиний погляд на всю проблематику може бути тільки в тоталітарному суспільстві. В демократичному суспільстві різні думки і навіть срачі – це нормально. Ну, як на мене.
А як же любов до ближнього?
А любов до ближнього, так вона ж нікуди не діється. Ми можемо і з другом чи з кумом дуже сильно посваритися, накричати один на одного, тому що у нас проблеми не ті, а потім зустрітися наступного дня, викурити по сигареті і нормально піти по своїх справах. Я так ставлюсь до цього. Тобто я не намагаюся робити з когось там великих ворогів через те, що у нас різні.
Тобто не треба ставитись до цього прям так.
Ну, звичайно, до цього, ну, я не знаю, конструктивно треба ставитись до цього.
Я ще прочитала таку метафору десь в інтернеті, що це про стосунки Росії і України, що це як аб'юзер чоловік і жінка незалежна. Він намагається їй помститися, за те, що вона його не кохала, можливо.
Так.
І от вона страждає і має стосунки з таким чоловіком-аб'юзером. Як тобі така метафора?
Ну, ви знаєте, ну, зараз така Україна
Вона дає...
дає хорошо цьому аб'юзеру, насправді. Ну, я не дуже великий прихильник таких от прямих аналогій. Все-таки вони завжди, будь-які аналогії завжди якось притягнуті.
Чоловік-аб'юзер і жінка жертва.
От прям жертва. Ну,
Так. Помститися колишньому. <laughs> Why not?
певним чином, ну, звісно, таку паралель можна провести, але вона не пояснює всіх причин. Все-таки всі причини набагато глибше, вони історичні, вони набагато більш трагічніші. Це не просто там, от, там, я не знаю, сварка на рівні родини. Ні, тим більше, якщо ми кажемо про аб'юзерство, тут же мається на увазі тоді, що, можливо, ми колись були типу одружені, а там вже нас на силу на собі одружили, правда? Чи, я не знаю, женили, це як там правильно сказати?
Ну це вже краще, знаєш, ніж брати. Тому що коли я бачу аналогію, що нам кажуть, що старший брат і молодший брат, от мені це любов,
Ну, можливо. Ну, Україна братом за умовченням не може бути, вона тоді вже сестра.
ну мені не подобаються такі от.
Це як Київ, мать городу. Чого мать? Я не дуже розумію.
Ну це ж кровні зв'язки. Просто чоловік та жінка – це не кровні зв'язки, їх можна розірвати. А от коли таку аналогію проводять між Україну та Росію, що вони родичі, ось це така любов мені не дуже подобається.
Ми родичі, ну, це дуже така довга тема, насправді, да, це ми можемо в історію зануритись, тут вже ще подумати, хто тут старший брат, хто тут молодший брат, у кого більше прав на ту саму Київську Русь, ну, як її називають, вона так не називалась, давню Русь, да? У нас, безумовно, більше прав. І ці права, і насправді цю історію просто вкрали в певний момент, да, і нав'язали, що от Московія, ну, типу, наслідниця цих всіх київських князів. А насправді, чому Московія, якщо ці всі землі, ну, там є послідовна історія, да, є, ну, чітка хронологія, ну, звідки, до чого тут Московія? Да, але зараз такий момент, коли треба, бачиш, це теж про любов, насправді, якщо ж ми ж про любов, цей час війни дає ще й можливість розібратися нам самим в Україні, хто ми такі є. Що в нас з історією, наскільки у нас вона в головах ще насправді не впорядкувалась, тому що у нас ще багато радянських міфів, да? Багато ще якихось міфів у нас в головах залишилось, тому що так чи інакше ми ще народилися при совку. Да? І ну, нічого з цим не поробиш, правда? І якраз цей час розібратися хорошо в собі, в своїй історії і зрозуміти, хто ми є, і контекст Україну, от не дарма історики зараз кажуть про те, що Україну треба вписувати в світовий контекст, тому що українська історія, вона неймовірно цікава, вона неймовірно багата. І завжди, там, якщо при совку, да, ми коли були при Росії, під Росією, завжди Україну пов'язували з Росією. І, типу, от вся історія, вся парадигма будувалася на цьому. А насправді у нас і з античністю є зв'язки, і з більш давніми якимись, з походами Олександра, з походами ще Дарія, з київської історії, Амазонки. Боже, у нас стільки всього цікавого було, що є в світовій історії і що не пов'язують з Україною в світі. От там, наприклад, ти дивишся якийсь фільм американський, там Атіла, да, по музею бігає. Так це якраз оця от історія, він пробігав якраз через Україну, ці всі великі переселення народів і таке інше. Тобто це все історія України, це все історія... Ну, на той час не було, звісно, держави України. В принципі, державність як явище – це відносно нове поняття. Да? Держави європейські теж формувалися не одразу. Да? Там, Ті ж конституції почали з'являтися тільки там 300-400 років тому перші. І от українська одна з найперших, да, була Орлика. Ну, це була така протоконституція, але все ж таки можна вже називати її конституцією. Тобто я зараз просто, ну, є чудові проекти в Ютубі ще десь, чудові проекти, де просто розбираються ці всі історії, куперсаються в історії в нашій і знаходять такі цікаві речі. Боже, нещодавно, да, ну, це про любов до країни, мені просто в мене
Це все про любов. Так, я вже бачу, ти так розказуєш, і я бачу прям твоє захоплення, твоє просто
прокинулося. В мене прокинулося, слухай, це ж класно, отут біля Івано-Франківська є Тисмениця. Знаєш, хто народився в Тисмениці? Батько Зігмунда Фройда. Він от звідси.
цікаво.
Да, він от звідси. Тобто у нас виходить, що вся, ну, через те, що захід України був то в Польщі, то в Австро-Угорщині, дуже багато зв'язків є з от тим от, ну, німецькомовним і польськомовним середовищем, в якому повиростали дуже багато людей, митців, вчених і таке інше. І їх також можна, їх не можна назвати в повному сенсі українцями, звісно, але зв'язок з Україною у них є безпосередній. І це дуже цікаво.
І наостанок розкажи мені, кохати корисно чи небезпечно?
Ух. Якщо ти кохаєш і в тебе здорова психіка, <laughs> то це дуже корисно. Якщо ти кохаєш і твоє кохання нав'язливе і нездорове, то це дуже іноді перетворюється на небезпечні історії.
Топ. Я тобі дякую за твої відповіді,
Я тобі дякую за запрошення.
<laughs> за такі відповіді та дуже натхненні слова, за твою любов, за те, що ти поділився своїм досвідом.
Дякую, дякую тобі.
Я дякую всім, хто нас дивився. Не втрачайте надію, продовжуйте кохати, продовжуйте любити, слідкуйте за своєю психікою, щоб ваше кохання було здоровим і не несло вам загрози. Я вас всіх обнімаю, люблю і до наступних зустрічей. Перемоги нам!
Слава Україні!
Героям слава!